Дізнайтеся прямо зараз, як помолодіти всього за тиждень без ботоксу і операцій. Я, як науковиця, поділюся способом, як побачити в дзеркалі реальний результат дійсно через 7 днів, та як шкарпетки допоможуть вам якісно і здорово спати. Жінки готові витрачати в місяць тисячі доларів на підтримання краси у косметолога, на масаж обличчя, на філери, ботокс та радикальні операції. Але при цьому багато хто нехтує єдиним безкоштовним методом омолодження, який доступен кожній жінці і який неможливо нічим замінити. Його неможливо купити, йому не існує альтернативи. Він абсолютно недооціненний. І це сон. Є умовна піраміда потреб краси, як піраміда Маслоу, яка пояснює нам потреби по життю, так і піраміда для краси і молодості. Всі ми знаємо, наприклад, що якщо у людини не закрита потреба в безпеці, в харчуванні, в підтриманні життєвих функцій, то ні про яку самореалізацію людина не буде навіть думати. Їй це буде не потрібно. Коли немає фундамента у вигляді закриття базових потреб, то далі людина не може рухатися. Або уявіть собі будинок. У будинку гарний фасад, гарний дах. Але якщо в будинку немає міцного якісного фундаменту, то будинок впаде. Так і з красою. Якщо ви не закрили базу, то косметологія і все решта не буде таким ефективним, як з наявністю бази. А база у даному випадку – це сон. Це фундамент для нашої молодості, довголіття та краси. А переважна більшість жінок не вміє правильно спати. Тим більше в час, коли занадто багато тривог, стресу, інформаційного перевантаження, нескінченного скролінгу тривожних новин. І що у підсумку? Зморшки, втрата пружності шкіри, порушення роботи всіх органів, помітне старіння, синці під очима, згасання жіночої краси на очах. І все це відбувається від недосипу. А ви прямо зараз пишіть у коментарях, чи є у вас проблеми зі сном і які саме. Найпроблематичніші випадки я розберу особисто і відповім вам, як можливо це вирішити. І обов'язково додивіться це відео, в кінці дам свої особисті поради, які дійсно працюють. А чи знали ви, що жінкам потрібно спати більше, ніж чоловікам? Під час сну організм пріоритизує відновлення життєво важливих органів, таких як мозок і серце.
оскільки вони забезпечують основні функції життєдіяльності. Це пов'язано з необхідністю підтримки гомеостазу та виживання. Репродуктивна система, хоча й важлива, але не є критичного для негайного виживання, тому її відновлення може відбуватися після забезпечення функціонування основних систем організму. Саме це і є причиною, чому жінкам потрібно більше сну. У нас складніші гормональні цикли, та через це вища когнітивна активність протягом дня. Гормональні коливання під час менструального циклу, вагітності та менопаузи можуть впливати на якість сну, збільшуючи потребу у відпочинку для повного відновлення організму. І саме тому для жінки є надважливим час, коли лягати спати. Ранній відхід до сну сприяє кращій якості сну, що є критично важливим для гормонального балансу та функціонування репродуктивної системи. Оптимальний час для засинання – це до 10-11 години вечора. У деяких професіях нічні зміни необхідні. Цілодобова робота персоналу потрібна у лікарнях, аеропортах та навіть магазинах, бо наше суспільство рухається у бік 24-годинної активності. У 2017 році Джефрі Холл, Майкл Росбаш, Майкл Янг стали лауреатами Нобелівської премії в галузі фізіології та медицини за відкриття молекулярних механізмів, що лежать в основі циркадних ритмів, біологічних годин, на зміну дня та ночі. З'ясувалося, що зміна дня і ночі закріплена у живих організмів на генетичному рівні. І цей годинник, який сприймає зовнішні сигнали, насамперед світло, працює у всіх клітинах, що мають ядро. Отже, не можна недооцінювати важливість правильних налаштувань наших біологічних годинників для адекватної роботи організму. Хронічна зневага своїми біологічними ритмами порушує процес засинання, викликає підвищений потяг до солодкого та фастфуду. Організм намагається компенсувати нестачу енергії. Також призводить до перепадів настрою протягом дня та сплеску негативних емоцій, підвищує ризик розвитку депресії та інших нервово-психічних розладів. Ті жінки, які працюють у нічну зміну, наприклад, і потім вдень сплять, то це просто катастрофа. Ви, мабуть, всі бачили себе у дзеркалі після тотального недосипу. Який там вид? Обличчя набрякше, осунене, наче з'являються брилі. Потім добре поспали і помітили, що у вас навіть обличчя вирівнялося, ви помолоділи на 5 років. А що, якщо ви будете це робити системно, робити правильно і системно висипатися, то ваш організм прийде до ладу, і це основа. Щоб побачити миттєвий результат, просто зробіть собі фото до і після.
Тиждень здорового сну ви будете молодшати на очах. Безцінним є й те, що під час сну виробляється мелатонін, який є не просто антиоксидантом, а ендогенним антиоксидантом, що робить його цінність на вагу всього багатства землі. Антиоксиданти бувають ендогенними та екзогенними. Ендогенні антиоксиданти виробляються організмом людини, тоді як екзогенні антиоксиданти надходять із раціону людини ззовні. І якщо у нас порушений сон, повірте, нам потрібні не якісь БАДи в першу чергу, не чарівне лікування хвороб, а налагодити сон як фундамент. Тому що ендогенні антиоксиданти, такі як мелатонін, ефективніші за БАДи, оскільки вони природно виробляються організмом і краще адаптовані до його потреб. Мелатонін не лише регулює цикл сну, а й має антиоксидантні властивості, захищаючи клітини від стресу. Завдяки природному регулюванню рівня та синергії з іншими біологічними процесами, ендогенні антиоксиданти забезпечують більш ефективний захист, на відміну від БАДів, які можуть бути менш збалансованими і потребують обережного дозування. Порада 1. Я знаю, що ніби всі це знають, і це звучить відусіль, але давайте дійсно спробуємо так зробити. Саме базове і головне – це раніше лягати спати. Коли ви раніше лягаєте, як дисципліна, це відкласти гаджет за якийсь період часу до сну, не листати стрічку Instagram, TikTok чи новини, а відкласти телефон і зробити це як звичку, і усвідомити, що це фундамент вашої краси, що ніякі процедури, ніщо не допоможе, якщо ви не робите фундамент. Всі процедури, косметологи, операції – це як вишенка на торті, а сам торт – це здоровий і правильний сон. Запам'ятайте, це і є інвестиція у вашу красу. Порада 2. Екологічне пробудження. Набридливий писк будильника, спроби розплющити очі та почуття роздратування, як же хочеться залишитися під теплою ковдрою. Настрій на нулі, адже треба ще розбудити дітей, приготувати сніданок, зібрати їх до школи та вирішити мільйон питань протягом дня. Але є просте та дуже ефективне рішення – це світловий будильник. Ідея такого гаджета підказала сама природа, адже влітку ми прокидаємося значно легше, радіємо співу птахів, шуму листя, променям сонця. В цьому і криється весь секрет. Сонячне світло руйнує гормон мелатонін, який відповідає за міцний сон.
Коли починає дзвонити будильник, концентрація цього гормону в крові набагато нижча, ніж узимку, тому й прокидатися нам легше. Принцип роботи світлового будильника забезпечує легке пробудження вранці під дією сонця, точніше їх імітації. Підсвічування вмикається за певний час до ранкового підйому. Спочатку вона виглядає як тьмяне світло, яке поступово стає яскравішим, змінюючи колір. Саме так виглядає справжній світанок. Порада 3. Треба усвідомити, що сон – це стиль і образ життя, і відноситися до сну як до прийому пігулок. Зрозумійте, що важлива не тільки кількість сну, а ще й якість сну. Перше, заспокойтеся перед сном. Приберіть будь-який стрес та інфошум. Як заспокоїтися перед сном, я розповіла у випуску про стрес. Блекаут – так називаються штори, які блокують світло. Весь час сну має відбуватися у повній темряві. Якщо це неможливо, придбайте спеціальну накладку на очі, ви її точно бачили у фільмах, і вона не просто гарненький аксесуар, а має надважливий функціонал. Але це не обов'язково. Наприклад, я у своєму житті це не використовую, тому що я знаю, коли мені треба лягати спати, я засинаю швидко. Температура повітря похолодніше. Все решта по класиці. Краще перед сном не їсти багато, не робити активності, налаштовуватися трішки завчасно. І головне – лягати спати в один і той самий час. І відноситися до сну як до ритуалу. Порада 4. Від всіма улюбленого лікаря Комаровського. На своїй сторінці в Інстаграм лікар розповідав, що для швидкого засипання необхідно тримати ноги в теплі. Виявляється, одна з головних причин, через яку люди не можуть заснути, це холодні ноги. За його словами, науковці з'ясували, що навіть при температурі повітря близько 23 градусів у багатьох людей мерзнуть ноги. А зараз, коли ще холодно, то це ще більш актуальніше. Радикальним способом розв'язати цю проблему лікар назвав звичайні шкарпетки. За даними дослідників, люди в шкарпетках в середньому засинають на 7,5 хвилин швидше, ніж люди, які нехтують цим предметом білизни. Загальний час сну у людей у шкарпетках в середньому на 32 хвилини довше, ніж у тих, хто спить без шкарпеток. Скажу так, сьогодні спробую, обов'язково розкажу вам про досвід в сторіс у моєму інстаграм. Все, що я сьогодні проговорила, напряму впливає на вашу красу, молодість та довголіття. Тому пам'ятайте, що ви лише у ваших руках. На цьому каналі також ви можете подивитися дискусію з відомою постаттю Машою Єфросиніною, з якою ми разом шукали відповідь на питання, Як в 45 виглядати на 25 і наскільки важливий сон. Та Маша з нами поділилася своїми секретами здорового сну. На цьому каналі на вас чекає багато інсайтів від відомих зірок, дослідження краси в різних країнах та унікальні таємні поради про красу та молодість від мене, науковиці та підприємиці в області краси та молодості. Тому натисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. Я вас обіймаю!